На фронті росіяни концентрують сили на Харківському напрямку. Про це повідомляють в Генштабі. Окупанти націлені на Вовчанськ. Там наші військові тримають оборону і щоденно знищують російську техніку і піхоту. Важкі бої точаться на Курахівському та Покровському відтинках. Штурмують росіяни і на підступах до Часового Яру. Про ситуацію на фронті докладніше у нашому огляді.
На Харківському напрямку ворог концентрує свої головні зусилля, намагається просуватися в бік Глибокого та Липців, але зазнає значних втрат та не має успіху. На цих кадрах мінометного розрахунку першого окремого батальйону морської піхоти утилізація російських армійців. А це вже Стариця. Мінусують ворога воїни сто першої окремої бригади охорони Генерального штабу.
У Вовчанську наша головна задача на цьому етапі – стримати ворога, завдати йому максимальних втрат та поступово просуватися вперед для звільнення наших територій. Складна ситуація в районі Куп'янська. Противник намагається прорвати оборону наших військ з двох напрямків. Тривають жорсткі бої. Наше завдання – зупинити ворога і примусити перейти його до оборони.
Важко й на Луганщині. Це кадри Азова з Кремінського лісу. Земля тут усіяна ворожими снарядами. Боєць натрапив на протитанкову міну, але обійшлося.
Плюс, друже, все добре.
Деокуповані населені пункти щоденно під ворожими обстрілами.
На Лиманському напрямку обстановка суттєвих змін не зазнала. Усі спроби противника просунутися вперед у районах Невського та у Серебрянському лісі успіхів не мали. Хоча за учора ворог провів там сім атак.
Продовжують активні дії окупанти і на Сіверському відтинку Донеччини. Тиснуть і в напрямку Часового Яру. Наші позиції тут під постійними артударами росіян. Активно працює авіація. Та попри важку ситуацію, українські воїни стримують навалу. На цих кадрах бійців Головного управління розвідки стрілецький бій, евакуація і взяття полоненого поблизу Часового Яру.
Слава Україні!
Покровський напрямок залишається найгарячішим. Окупанти намагаються покращити своє тактичне положення, залучаючи свої ресурси, і дістають від коша. А ось відео, як артилерія сорок сьомої окремої механізованої бригади нищить загарбників влучними ударами. Ворог і далі атакує на Времівському напрямку. Бої в районі Урожайного. Це кадри відбиття однієї з атак. Батальйонна група Центрального оперативного територіального об'єднання з бійцями п'ятдесят восьмої окремої мотопіхотної знищують техніку противника.
Окупанти продовжують терор цивільних. Тилові міста Донеччини щоденно під обстрілами з російської артилерії та авіації. Напередодні вогнем накрили близько десятка населених пунктів. Надвечір скинули дві авіабомби на Селидове. Поранено шістьох людей, пошкоджено тринадцять багатоповерхових будинків. Це кадри білих янголів із Дробишевого. Селище днями зазнало удару російських снарядів. Поліцейські доправили у лікарню двох поранених жінок.
Вікна летять. Головне, що я не злякалась дуже.
Та ви молодець, молодець.
Це цікаво.
Така ви умничка.
Спасибо вам, діточки, спасибо.
Так.
Все, вже не болить так.
Уже за кілька годин стався ще один обстріл. Загорілися будинки.
Внаслідок даного обстрілу загинуло два місцевих мешканця, які перебували неподалік від місця обстрілу. Одного із чоловіків, який загинув, вибуховою хвилею відкинуло до споруди.
Білі янголи із працівниками Де Ес Ен Ес розібрали завали та деблокували тіло убитого. Ці події підштовхнули місцевих жителів до евакуації. Уже наступного дня вивезти попросила родина – троє дорослих і п'ятирічна дитина. На броньованому авто сім'ю доставили до Лиману.
Там три хати под фундамент, а дитё ж куда? І так вже в істериці.
Родину передали волонтерам, які допомогли виїхати у тилові регіони. Російські війська безперервно атакують міста Донеччини, тому єдиний спосіб уціліти, нагадують поліцейські – евакуація. З вірою у Збройні сили України тетяна_литвин, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.